Royals вітаю! Сьогодні новий формат на нашому YouTube-каналі Royal Talk, рубрика, протягом якої ми будемо розмовляти про життя членів британської королівської родини, їхній вплив на світ, моду та сьогодення з відомими українцями. І сьогодні мені випала нагода поспілкуватися з дівчиною, яку неодноразово, за її ж словами, порівнювали з принцесою Діаною, з відомою блогеркою, візажисткою та переможницею супермодель по-українськи з Мальвіною Чуклею. Мальвіна, вітаю!
Привіт, привіт.
Мальвіно, я вам одразу скажу, що я справді знаю вас ще з ТМПУ, напевно, як і більшість моїх дописувачок, тому не буду приховувати, що було б дуже цікаво дізнатися, як склалася ваша доля після проєкту.
Клас.
Чи вдалося вам побудувати кар'єру?
Насправді є дуже багато нюансів, які почали випливати саме після того, як я занурилася в цю сферу і почала їх ближче дізнаватися. Одна з таких найважливіших причин – це те, що якраз по закінченню нашого проекту, тому що у нас по контракту ми не могли говорити про результати зйомок. Тобто у нас фінал фізично відбувся в липні, але до грудня місяця ми не могли нікому казати, хто яке місце зайняв і хто був переможцем. І до грудня місяця ніхто не знав, що саме я стала переможницею. Відповідно, будувати якусь кар'єру на той момент також було не сильно можливо, тому що ще йшов проект по телебаченню, і загалом люди тільки дізнавалися про нас. І в грудні був фінал, в лютому я була на Ukrainian Fashion Week, також брала участь, тобто були і зйомки, були покази. Я, в принципі, була і в серпні місяці, але в лютому вже прям, як повноцінна така модель, скажімо так, і людина, яку вже трошки знають, тому що на деякі покази я потрапляла без кастингу, мене кликали, вже знали мій типаж, і я приходила тільки там на примірки і одразу потім на покази. І якраз після цього в березні місяці почався ковід. І на превеликий жаль, так, але модельна робота, вона така, що вона не чекає. Але так як ковід, ми були всі закриті, я була у себе вдома, це буквально, можна сказати, десь півроку життя просто випали. Тому що не було навіть змоги кудись поїхати, не говорячи вже про те, щоб якось розвиватися в цій сфері. І я просто зрозуміла, що моделінг – це, звісно, класно, це круто було взагалі попробувати, тому що я була людина, яка зовсім не мала абсолютно нічого спільного з цією сферою. І, для мене це прям було щось вау. Невже я, звичайна дівчина, яка проживала в селі, змогла піднятися на такий рівень і дійсно досягти в цьому успіху? Тому що я не знаю, як там інші учасниці, я йшла заради перемоги.
Я вкладала в це абсолютно, знаєте, такі дуже наївні сенси. Я не знала, що таке хайп, я не знала, що таке піти заради соцмереж, я не знала, що таке там пробитися кудись. Я просто от така наївна дівчинка, яка думала, що перемогти – це означає все. І, в принципі, я цього досягла, свою ціль я добилася, а далі вже, як складається життя, тому що життя – це суцільна несподіванка. І загалом я зрозуміла під час ковіду, що мені треба зайнятися чимось таким, що мені гарантує просто якусь забезпеченість, гарантію, заробіток і так далі. Мені треба знайти якусь таку сферу, яка от буде паралельно. Тобто я не виключала моделінг з свого життя, просто я розуміла, що мені потрібна робота, конкретна робота, якою я буду займатися. І також я розуміла, що моделінг, він же ж також не на завжди. І є ще дуже багато нюансів насправді, тому що все залежить і від ринку, на якому ти працюєш, від типажа і так далі. І от звішивши всі оці за і проти, я просто зрозуміла, що я хочу якусь творчу професію, тому що я взагалі за освітою юрист, я працювала в суді і, будучи в декреті з суда, я пішла на топ-модель по-українськи. І я просто зрозуміла, що я точно не хочу повертатися на роботу в суд. І значить, поки в мене є ще час, я маю швиденько освоїти щось нове, щоб потім уже в суд не повертатися. І так і сталося, я пішла в б'юті-сферу, і насправді цим я горіла ще, напевно, з дитинства, просто колись раніше б'юті-сфера вона не сприймалася всерйоз і вважалося, що той, хто йде <laughs> працювати перукарем, він просто не має там можливості вищу освіту отримати. І батьки ніколи би не прийняли той факт, що я там не йду на якесь юридичне, а йду собі на візажиста. Тому, але, бачите, життя, знову ж таки, повторюю, що дуже непередбачуване, несподіване і ніколи не пізно. Я дуже рада, що я пішла в цю сферу, тому що це те, чим я горю, те, що мені подобається, те, що мені дійсно гарантує якусь стабільність навіть на сьогоднішній день, не дивлячись, що війна і нам всім дуже складно, але все ж таки от якось так. При цьому в своєму місті я активно співпрацюю із рекламодавцями, із магазинами, і коли є якась класна співпраця, я тільки за.
Так, розумію вас. Дуже рада, що ви знайшли справу, яка вам до душі. А хочу перейти <laughs> вже безпосередньо до того відео, через яке я вам і написала, відео, де ви створили образ, надихаючись луком принцеси Діани.
Дякую.
Я читала, ви писали, що вас дуже часто порівнюють з принцесою. Пам'ятаєте, як це сталося вперше?
В принципі, я це чула і раніше, навіть ще до топ-модель по-українськи. Ну, там десь, знаєте, в колі таких близьких людей там казали: ой, ти там схожа, ой, у вас щось є спільне. Але більш серйозно, напевно, я задумалась про це, бо, знаєте, я з тих людей, яка що ви взагалі говорите, про що ви, ну, яке порівняння? Але серйозно я про це задумалась. У мене після проекту була зйомка з Сонією Плакідюк, і в мене там був образ принцеси Діани. Ну, подібний дуже. Мені робили зачіску подібну, і мені надягали таку діадему на голову, але справа в тому, що на той момент я тоді була з чорним волоссям. І, можливо, воно не дуже прям стикалося. В результаті ця зйомка потрапила в журнал Pink і навіть на обкладинку журнала Pink, яку я виграла також в результаті перемоги в проєкті. І от тоді мені також, ну, прям так серйозно натякали і казали, що от, ну, щось схоже є. А потім в соцмережах, особливо тоді, коли я вже перефарбувалася в блондинку, то мені частенько писали. Насправді, в наших рисах обличчя я не бачу прям сильної схожості. Можливо, от щось таке подібне є, але мені здається, що якийсь загальний такий антураж, можливо, у нас і прослідковується, не знаю. Хтось каже, що якісь манери, хтось каже якийсь погляд, хтось каже в цілому, там, ну, якщо так подивитися, можна десь і порівняти нас.
Ну, я б теж так сказала, що от в загальному так, можливо, бо ви обидві такі високі, стрункі, у вас такі довгі кінцівки, ну, це людям притаманно з певним типажем. От, тому так, і ця зачіска з локоном, тому, можливо, да.
Так. Да.
Якщо там під певним кутом, то можна десь і сплутати. Але дійсно на відео, ну, я теж така натрапила, опа, <laughs> стоп, зупинилися, да.
Клас.
І я теж не змогла спочатку, я дивилася разів 10, щоб відрізнити і зрозуміти, ну, типу, де референс, а де ваше фото. Скажіть, як взагалі ваші враження самої від цієї фотосесії, наскільки ви вважаєте себе подібною в цій фотосесії, як проходила підготовка?
Це було насправді дуже смішно, тому що, знаєте, у мене дуже часто виникають якісь ідеї, але вони зникають ще до моменту їх реалізації, тому що я дуже дотошна, і я люблю, щоб у мене все було ідеально. І через це я дуже багато чого втрачаю в житті, тому що поки я думаю, як правильно зробити, щоб все було класно, щоб все було ідентично, хтось бере і вже зробив, і вже набрав переглядів, став популярним і добився успіху. І ось у мене виникла ця ідея. Як на мене, вона була прям класною, тому що мені в цілому подобається історія принцеси Діани, я захоплююся нею, вона мені подобається як особистість, завжди з захопленням я слухаю якісь історії про неї, я дивилась серіали, я прям, ну, дуже мені подобається її персонаж, і в цілому вона як personality в світі. І тут мені прийшла в голову ця ідея. І я розумію, що мене немає кому сфотографувати. Ну, треба трошки заморочитись над цим образом. А тут ще багато чого залежить від погоди, тому що, ну, її фотографії, вони там зроблені приблизно в таку погоду, коли ще ти не вдягаєш шубу, коли ти ще можеш там з голими ногами ходити. Я розуміла, що я трошки обмежена в часі. Але, з другої сторони, я подумала так, якщо я зараз це не зроблю, я просто буду потім жалкувати. Я буду сидіти і думати, що от, у мене була можливість, а я через якісь оці свої заморочки, що треба все досконало, я знову втрачу цю можливість. І це просто був ранок. Я навіть тоді, чесно кажучи, не сильно готувалась. Я навіть не зробила укладку, я не робила макіяж, я просто вдягнула цей образ і думаю, так, ну, треба буде в якийсь день попросити друга, щоб, можливо, він приїхав, або я там кудись поїхала, і ми це зняли. А потім знову ж таки думаю, це знаєте, як ці янголи <laughs> на плечі, один шепче щось одне, другий щось інше. Я така, ні, це знову затягнеться, це знову буде довго, це непонятно коли буде, треба сьогодні, все. Я така їду з школи, бо я відвезла рано дитину в школу, вертаюсь назад, стала на парковці і така, все, витягую штатив і зараз буду фотографуватися.
Тобто ви сама себе фотки робили?
І так, я сама собі зробила фотографії на штатив з пультом. Я просто мала ці референси, і в мене була просто мета зробити максимально схоже. У мене не було мети повторити на 100%. Я просто хотіла зробити подібне. Я думаю, ну як буде вже, так і буде. Я зробила ці фото, і потім також, дуже сильно поспішаючи, знімаю оцей вступ, де я просто показую одяг, а сама в голові прокручую думку, боже, як це убого! Ну, типу, наскільки це все не продумано. Я не придумала ніякого такого кльового переходу. Тобто, як це я все маю склеїти взагалі? Ну, типу, це буде дуже таке примітивне відео. Я собі отак подумала. Але знову ж таки думаю, ну, хай буде краще таке, ніж не буде його зовсім.
І загалом я зробила колаж оцих двох фото, де принцеса Діана бігає. І от оці фото я їх склеїла і відправила чоловіку. І він каже: вау, ну дійсно, ну наскільки вийшло подібно. І я тоді така думаю, ну все, значить роблю. Якщо він сказав, це мені така підтримка. Я монтую це відео, кажу, монтую його максимально просто. І іронія в тому, що зазвичай в Тіктоці і в Інстаграмі якось так завжди <laughs> виходить, що коли найменше заморочуєшся, то це якось залітає, я не знаю, а коли ти прям додумаєш кожну деталь, воно от не так вистрілить, як в таких випадках. І я зустрілася з другом, показала також йому оцей колаж з фотографіями, а він у мене SMM-спеціаліст. І він мені каже просто, обов'язково закинь це відео ще в TikTok, бо це такий формат, який в TikTok залетить. А я не дуже активно веду TikTok, тому що в мене там дуже багато хейту, і я не сильно прям так полюбляю TikTok. Рідко там щось викладаю і не регулярно. Така думаю, ну ладно, раз Макс так сказав, добре, нехай буде. Закидаю в TikTok, і через день мені підписниця пише: твоє відео показали в сніданку з 1+1. Я була в шоці. Я була настільки шокована, тому що, кажу, коли я розуміла, що воно не таке, як мало би бути, не таке прям допрацьоване до ідеалу, а воно попало в рекомендації, і отак воно вистрілило. Для мене це був шок. Я просто зрозуміла, що інколи ідея все ж таки важливіша, ніж те, як ми це реалізовуємо.
Ми, звісно, не сніданок 1+1, але ми дуже прагнемо дійти того рівня. Бачите, ваша ідея привела вас і в сніданок, і до нас, тому справді інколи ідея вартісніша, ніж там досконале виконання. Я хотіла вас ще запитати, чи давно ви цікавитеся роял-темою? Ага.
Напевно, з дитинства, тому що у мене є дві старші сестри. Вони прям набагато старші, на 11 і на 9 років. І я пам'ятаю, я була маленькою, і моя найстарша сестра, вона дуже захоплювалась принцесою Діаною. Я пам'ятаю, як вона активно розповідала, що сталася аварія, принцеса Діана загинула, і яка вона класна, як вона їй подобалась. І, напевно, що тоді от в моїй голові заклалось щось от таке, ну, якась така цікавість до королівської сім'ї. І в цілому потім я б сама читала якусь інформацію, я не можу сказати, що я прям поглиблено вивчала цю тему, але мені просто завжди здавалося, що Це насправді так круто, бо ми звикли до демократичного суспільства, там, де народ є головним, там, а тут монархія, тут ще досі є жива королева, є королівська сім'я, і це настільки якось загадково, це так якось ну, по-особливому. І взагалі мені здається, що країна, в якій є королівська сім'я, вона якась така, ну, нібито більш аристократична, в них це в їхньому генетичному коді ніби як зберігається. І з часом, коли я все більше і більше дізнавалася про королівську сім'ю, ну, розбивається трошки ця ілюзія, коли тобі здається, вау, як класно бути принцесою або там вийти заміж за принца. Ти вже розумієш, що насправді це дуже складно бути частиною такої сім'ї, і це не завжди дорівнює щастя, і це не завжди дорівнює просто класне, чудове життя. Це насправді несе за собою величезну відповідальність і не просто відповідальність, а великий тягар оцього протоколу, як ти маєш жити і наслідувати от всім його пунктам. І не кожен зможе насправді так прожити. Але це дуже круто, що все ж таки є люди, які заради підтримання оцієї такої величної статусності оцього явища, як королівська сім'я, готовий йти на певні жертви і дійсно от тримати марку цю таку вишукану.
Я хотіла вас ще запитати, як візажистку, от, можливо, ви помітили, як професіонал, якісь лайфхаки в мейкапі принцеси Діани, які були б доречні сьогодні дівчатам, і, можливо, в свій час, свого часу Діана привнесла щось таке, що раніше не було, не використовувалось у візажі, в мейкапі там 80-х, 90-х років.
Я насправді задумувалась про те, щоб повторити якийсь її відомий макіяж. Або хоча б просто зробити деякі фішки, які от я прослідковувала в портретах принцеси Діани, тому що насправді на той момент макіяжі були досить скромними. І єдина така, можливо, ознака, яку я прослідковувала на більшості фотографіях з її портретами, це те, що вона любила підкреслювати нижню слизову або міжвійку. І вона любила підфарбовувати сильно тушшю також нижнє повіко, нижні війки. Це насправді дуже кльовий такий лайфхак, тому що він дуже класно відкриває око. Тобто воно витягується дуже сильно. І це підходить для дівчат, в кого глибоко, глибоко посаджені очі. Воно просто його прям, ну, знаєте, виражає на поверхні. Але це не був її випадок. У неї не були глибоко посаджені очі. Проте вона також любила отак от підкреслювати, але це додавало ще більше ефекту для її от такого драматичного погляду. Тому що у неї, ну, в цілому такий образ, обличчя, типаж такий драма дуже. Так? У неї такі очі, у неї погляд такий з-під лоба. І от те, що вона ще більше...
Ви зараз так робите, і я вже ніби відчуваю цей вайб.
Ну так, просто навіть ну, ми маємо зараз змогу там ці серіали переглянути, і мені дуже подобається, що вони максимально от передають.
Я теж захоплююсь грою Елізабет Дебікі в «Короні», от остання акторка, яка зіграла.
Так.
От вже 14 листопада буде новий сезон, тому чекаємо.
Я дуже чекаю, <laughs> мені дуже сподобався. І кажу, що це дуже сильно підкреслює от саме цей типаж і такий оцей драма-погляд, і це ще більше от, ну, додає їй оцю родзинку. Також я помітила, що вона дуже полюбляла румяна. А, до речі, румяна, вони, ну, я б не сказала, що вони прям дуже давно увійшли в нормальний повсякденний макіяж. Тобто я пам'ятаю 2015 роки, коли була мода на контурінг а-ля Кім Кардаш'ян, тоді румяна взагалі не використовували. Тоді робили просто біле і коричневе обличчя, або навіть не коричневе, а такі більш сіровате, де було чітко там промальовані скули, там дуже таке голлівудське обличчя з вираженими лініями і підкресленням там вилиць і цієї нижньої частини щелепи. Тобто тоді румяна не використовувалися. Але насправді румяна – це дуже класний продукт, тому що він дуже додає свіжості. І я пам'ятаю, що навіть я до них спочатку відносила дуже, дуже так обережно. Я не дуже їх розуміла. Мені здавалося, що вони якось лишні. Але от якщо прослідковувати її фотографії, то там видно прям дуже такі виражені румяна. І я думаю, що, можливо, там навіть не косметика, там, можливо, це її натуральний рум'янець, він настільки от виражений, красивий, але насправді це ж також зараз дуже трендово робити прям максимально такі рум'яні щічки, бо це виглядає живо і це виглядає дуже натурально. Мені дуже сильно подобалось те, що вона завжди старалась виглядати дуже справжньою. І мені здається, що більшість її відомих образів – це от прямо вираження її сутності, а не те, що там підібрали якісь стилісти і вирішили, тому що ми знаємо дуже багато образів, які Вони говорили більше, ніж говорила сама Діана. Наприклад, та ж сама сукня помсти. Я впевнена, що ніхто там з королівського персоналу, який працював над їхніми образами, не допустив би такого образу, тому що всі розуміли, що він не вписується, да, в якісь там протоколи. Але вона його вдягла, і вона ним сказала набагато більше, ніж могла би проговорити, напевно, словами. Тому на рахунок сьогодення мені подобається також спостерігати. Мені подобається, що Кейт Міддлтон, вона така, вона намагається дійсно от відповідати от цим всім рамкам. І це також дуже круто для сучасності, тому що ми зараз більш такі вільні, ми хочемо більше свободи. А коли ти самостійно вибираєш себе вписати в певні рамки, і ти несеш оцю місію так, гідно від А до Я, це дуже круто.
Так, я з вами погоджуюся, що мені здається, вона прям на своєму місці також, от їй просто підходить, на відміну від Меган, отакий більш стриманий і традиційний для Англії спосіб життя.
Так. Ну, бачите, в будь-якій сім'ї є люди, які там ідуть по крокам якогось виховання внутрісімейного, а є ті, які, ну, вони відрізняються. Напевно, в своїй сім'ї я така, <laughs> тому що, ну, там, я захотіла, ну, бути чуть-чуть не такою, так, я вийшла з цих рамок. А от в сім'ї королівській Гаррі, так, він не захотів підпорядковуватись цьому всьому, він пішов за покликом серця. І, напевно, якби всі були як Гаррі, то не було б вже давно королівської сім'ї. Даність.
Я, наприклад, сприймаю це тільки як плюс, бо якби всі були такі стримані, традиційні, без бунтівного духу, як Кейт та Уілл, нам би було не дуже цікаво <laughs> слідкувати за королівською родиною. Я вам дякую за те, що ви приділили час та знайшли змогу зі мною поспілкуватися. Запрошую вас тепер до нас на канал, ви там зможете більше дізнаватися про королівську родину.
Дякую.
Так, фоном включили, поки готуєте, а ми там все вам розповіли. Я вам дуже дякую, що доєдналися, бажаю вам гарного дня. Я дуже дякую royals, що додивилися аж до цього моменту. Пишіть ваші коментарі, як вам новий формат, і не забувайте про лайки, адже саме ці маніпуляції дозволяють просуватися каналу ще більш і ще потужніше, і ще активніше. Ну і традиційно, слава Україні! Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, цілуємо, любимо ваші королівські спікерки.